Край дороги на узбіччі, де літні люди продають плоди свого урожаю, зупинився дорогий автомобіль. З нього вийшла красива і по-модному одягнена молода дівчина. «Скільки коштує судок малини?» – запитала вона у бабусі. 120 гривень, відповіла старенька. «Або я беру за 100 гривень, або я уходжу», – з гонором сказала красуня. «Купіть за ціною, яку вважаєте для вас прийнятною, пані. Мені дуже потрібні ці гроші», – ласкаво відповіла їй бабуся. Дівчина купила малину за своєю ціною і пішла з почуттям перемоги. Вона сіла у свою дорогу машину і вже через пару годин пішла у шикарний ресторан разом зі своєю подругою. Там вони вибрали з меню все, що тільки хотіли. Також зробили красиві селфі, трохи поїли і залишили на столі багато чого з того, що замовили. Їх рахунок за вечерю склав близько 2000 гривень. Дами заплатили 2,5 і сказали власнику ресторану, щоб здача залишилася як чайові. Ця історія може виявитися абсолютно нормальною для керівника розкішного ресторану, але дуже несправедливою для бабусі-продавчині домашньої малини, вирощеної на 5 сотках дачної ділянки з важким доїздом до міста, щоб продати ті плоди, а особливо у таку жару, як зараз. Питання наступне. Чому ми показуємо, що у нас є сила, коли купуємо щось у нужденних? І друге запитання. Чому ми щедрі до тих, кому не потрібна наша допомога? Прем'єр-міністр Сінгапуру Лі Куан Ю розповідав про свого батька, як той купував різний товар у бідних за високими цінами, хоча він і не потребував тих речей. Він платив їм навіть ще більше, ніж за нові речі. Одного разу син запитав: «Тату, навіщо ти це робиш?» Батько йому відповів: «Це благодійність, яка загорнута у гідність, сину мій. Ми завжди повинні прагнути бути гідними і за все вдячними Богу».
Дорогі браття і сестри, попри всі негаразди, проблеми та горе, які спричинила нам ця страшна війна, залишаймося ж бути гідними. Адже людина, яка має гідність, ніколи не підставить підніжку, а завжди допоможе. Така людина буде завжди діяти по законам Божим, тобто по законам честі і совісті, благородства і милосердя. Амінь.